Поки країна бореться з зовнішнім агресором, дуже багато внутрішніх родинних агресорів, які продовжують свої напади. Я спеціально дізнавалася статистику для нашої розмови. За цей рік двісті сорок чотири тисячі повідомлень про домашнє насильство надійшли до Національної поліції України. І взагалі складно порахувати такі тихі види насильства, як психологічне насильство, коли не побили, а принизили, довели до сліз, до самогубства. Або економічне, коли жертва не може піти від аб'юзера або залежить від нього в коштах, їжі, в житлі. Тобто побиття – це завжди вершина величезного айсбергу, різноманітного свавілля. І тут іще одна болюча тема, яка полягає в тому, що не всі жертви, такі як одеситка Анастасія, зважуються говорити про пережите вголос. Бо побічна дія насильства в тому, що соромно. І тут сором тому, що приниження не те, чим хочеться ділитися. Є упередження, мовляв, сміття з родини виносити негарно. Є знецінення, в країні війна, мої проблеми нікого не цікавлять, вони не такі важливі.
І, на жаль, зараз, з початком повномасштабної війни, виправдань собі знаходять люди все більше. Тому що дійсно є важливіші речі. Деякі громадяни навіть говорять про те, що таке насильство виправдане, тому що у всіх стрес, всі переживають, і навіть оточуючі свідки виправдовують певним чином насильство. І ми розуміємо, що набагато важливіше сьогодні підняти це питання знову на високий порядок денний для того, щоб ми навчили знову людей розуміти, що твоє життя не менш важливо, ніж життя всієї країни.
Треба усвідомити, викарбувати і в своїй свідомості, і в суспільній, що потерпілий ніколи не винен, винен завжди агресор. Ми вже знаємо, куди бігти до бомбосховища, як працює П П О, але не завжди знаємо, що робити в випадку домашнього насильства. Адже правило двох стін не рятує, коли, вибачте, прилітає від близької людини. Менш ніж двадцять відсотків українців точно знають, що потрібно робити, як діяти, до кого звертатися, аби отримати допомогу, якщо вони стали жертвами насильства. Тому я дуже сподіваюся на кампанію «Зроби крок», яку ми сьогодні обговорюємо. Говорити про насильство щодо себе, щодо будь-кого з твоїх знайомих, я впевнена, це не слабкість, це відповідальність. Я постійно це повторюю і буду повторювати. І боротися з домашнім агресором – це те саме, що боротися з зовнішнім агресором, який напав на нашу країну. Українці вже мають такий досвід боротьби з зовнішньою агресією. Але ми маємо усвідомити, що не буває агресорів своїх, кімнатних, нестрашних. Кожна агресія має бути зупинена. Тільки так, я впевнена, роблячи маленькі, але крок за кроком, ми зможемо зменшити цей вплив насилля в світі для себе і для наших дітей.